Що хочемо вам сьогодні сказати? Дуже часто пацієнти звертаються взагалі без проблем, просто на огляд, нічого їх не турбує, все добре. Але ми в процесі знаходимо якісь речі, які, на які варто звернути увагу, пролікувати. Доброго дня, мене звати Федір, я лікар-стоматолог загальної практики, ендодонтія, ортопедія. Цей пацієнт звернувся з питанням про чуть-чуть потемнівші передні зуби. Якщо видно, ось тут сіреньким. Ми все відфотографували, всі карієси, які наявні, наявні в порожнині рота, показали. Передній карієс ізнутрі виглядає ось таким чином, причому на сусідніх зубах також. Звернули увагу на наліт, який пацієнта взагалі не турбує. Намалювали приблизний план, що треба зробити, хоча ізначально на панорамному знімку ніяких проблем особо не було, окрім кричащих зубів, в яких доведеться, на жаль, лікувати кореневі канали. І після виконали реставрації передніх зубів, сірого вже нема, все добре. Ізнутрі чорного вже нема, все добре. Кровоточивість дісни після реставрації проходить десь приблизно через дві години після маніпуляції. Тому радимо вам приходити на консультації, навіть якщо вас нічого не турбує. У нас є функція безкоштовних консультацій, зайти, спитати, подивитись, відфоткати, і якщо виникають якісь в подальшому питання, можна працювати.